Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Снігова королева. Ганс Крістіан Андерсен. Жив на світі злющий-призлющий троль. Він змайстрував таке дзеркало, в якому все добре і прекрасне здавалося бридким і потворним. Але дзеркало розбилося, і тисячі його друзок розлетілися по всьому світу. Кожен, у кого попадав такий осколок, ставав злим, зауважував лише погане, а серце його перетворювалося на шматок льоду. Один з осколків дзеркала потрапив в око Кая, а потім проник і в самісіньке серце. Після цього Кай дуже змінився, став грубим і злим, що дуже засмучувало Герду, з якою він колись так дружив. Одного зимового вечора, стоячи біля вікна, Кай побачив у сніговій заметілі незвичайну красуню. Біла накидка на ній, здавалося, була виткана з мільйонів сніжинок. Вона теж помітила його і знаком звеліла йому відкрити вікно. Не встиг Кай отямитися, як красуня підхопила його і посадила у свої сани. Пронизливий холод скував Кая, але коли снігова королева, а це була вона, поцілувала його, він узагалі перестав що-небудь відчувати. У сріблястих санях, запряжених великими білими птахами, вони злетіли в нічне небо і полетіли у володіння снігової королеви. Ніхто не знав, куди зник Кай, і безутішна Герда вирушила на його пошуки. Їй було так самотньо, що вона готова була обійти весь світ, щоб знайти свого друга. Герда йшла й йшла через міста й ліси, гори й долини, і всюди у всіх розпитувала про Кая. Але ніхто нічого про нього не чув. Одного разу на Герду напали розбійники. Стара розбійниця хотіла вбити дівчинку, але її маленька дочка тупнула ногою і сказала: «Ні, вона гратиметься зі мною». І ніхто не насмілився суперечити маленькій розбійниці. Так дівчинка залишалася в замку розбійників. Якось маленька розбійниця попросила Герду розповісти їй щось цікаве.
І дівчинка розповіла їй свою сумну історію про Кая. Вислухавши розповідь Герди, маленька розбійниця сказала: «Я сама бачила, як снігова королева мчала в санях у свій крижаний замок. З нею був хлопчик, напевно, це і був Кай». Маленька розбійниця пожаліла Герду і запропонувала їй: «Хочеш вирушити туди? Я дам тобі свого оленя. Він швидко домчить тебе до володінь снігової королеви». Кілька днів і ночей скакала Герда на олені, поки нарешті добралася до крижаного замку снігової королеви. Вона пробралася в замок і відшукала там Кая. Хлопчик сидів посередині зали, де все було з льоду, і перебирав крижані кубики. Снігова королева звеліла йому скласти з букв слово «вічність». «Якщо складеш це слово, я відпущу тебе додому», – пообіцяла вона. Кай побачив Герду, але не впізнав її. Від розпачу дівчинка заплакала, і її гарячі сльози, що упали на груди Кая, розтопили кригу у його серці. Радісна усмішка осяяла його обличчя. Він згадав Герду. І в ту саму мить кубики самі склалися у слово «вічність». Кай і Герда поквапом залишили володіння снігової королеви. Вони були такі щасливі, що легко подолали зворотній шлях додому, де їх чекала бабуся і рослини їхні чудові троянди. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.